Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 892 840 особин за добу, 1180, танків 10 315 одиниць за добу, 2, бойових броньованих машин 21 458 одиниць за добу, 15, артилерійських систем 24 483 одиниці за добу, 28, реактивних систем залпового вогню 1315 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 1103 одиниці, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 29 233 одиниці за добу, 97, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 40 571 одиниця за добу, 102, спеціальної техніки 3777 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!